Вітаю вас, мої любі квіточки! Малята, пропоную вам прослухати віршики та дізнатися, про кого ми з вами сьогодні будемо говорити. Будь-який вогонь вгамує, від пожежі нас врятує. Наче справжній чудовершник гасить полум'я. Пожежник, молодці, мої любі! Пожежники – це сильні, сміливі, спритні, витривалі люди, які кожного разу рятують нас від вогню. Дітки, пожежа – це дуже небезпечно, і під час пожежі пожежники можуть постраждати від вогню. Тому вони носять спеціальне спорядження. Захисний костюм, рукавиці, шолом, чоботи. Всі ці речі вогнетривкі, бо можуть витримати вогонь. Малята, а чи пам'ятаєте ви номер, на який треба телефонувати, якщо ви побачили пожежу? Щоб життя уберегти від реальної біди, полум'я побачив дим, подзвони на 101. Діти, то як називається професія людини, яка гасить полум'я? Так, пожежник. Малята, згадайте, а який транспорт допомагає гасити пожежу? Так, це транспорт спеціального призначення. Називається пожежна машина. Малята, а зараз я пропоную вам потренуватись складати речення за допомогою мнемосмужок. Отже, перше речення. Малята, роздивіться уважно, що тут намальовано. Яке речення тут можна скласти? Ну, наприклад, діти побачили, як горить будинок. Наступне речення. Роздивіться малюночок і спробуйте самі скласти речення. Я склала таке речення. Хлопчик взяв сірники. Дуже просте речення. Далі, будь ласка, подумайте, а яке тут можна скласти речення? Дівчинка зателефонувала за номером 101. Наступний малюночок. Яке тут можна скласти речення, малята? Пожежний гелікоптер гасить вогонь у лісі.
А яке речення склали ви, малята? І останнє речення. Подумайте, діти, яке тут можна скласти речення. Пожежна машина приїхала гасити пожежу. Малята, ви молодці, добре впорались з завданням. А зараз я пропоную вам зайнятись іншою діяльністю. Я пропоную зробити аплікацію. А зробимо ми пожежника. Малята, я, як завжди, чекаю фото ваших робіт. А зараз заняття закінчилось, і я кажу вам до побачення, мої любі квіточки. До нових зустрічей, малята!